Ти велично спасаєш царя, виявляєш милість до помазаника Твого Давида і роду його навіки. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаємо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матфея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу чоловік якийсь приступив до Ісуса і, впавши перед Ним на коліна, сказав: Господи, змилуйся над сином моїм, він на молодику біснується і тяжко мучиться, часто кидається в вогонь і часто в воду, і приводив його до учеників твоїх, та вони не змогли зцілити його. Ісус, озвавшись, сказав: О, роде невірний і розпусний, доки буду з вами, доки буду терпіти вас, приведіть мені його сюди. І заказав йому Ісус, і біс вийшов з нього, і хлоп'я одужало з тієї години. Тоді ученики приступили до Ісуса на самоті і сказали: чому ми не змогли його вигнати? Ісус сказав їм: через недовірство ваше, бо істину кажу вам, коли ви матимете віру в зерно гірчичне, і скажете горі цій: перейди звідсіля і туди, і вона перейде, і нічого не буде для вас неможливого. І цей рід вигониться тільки молитвою та постом. А як же вони пробували в Галілеї, Ісус сказав їм: Син чоловічеський виданий буде в руки людей, і вб'ють його, і на третій день воскресне.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас.
Є люди.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми е, слухали євангельські слова, в яких було сказано, що коли Ісус е, прийшов в одну із весій, до нього прийшов чоловік і почав просити, щоб Господь ісцелив його сина. Тому що е, коли е, наставав определений час, він біснувався, Значить, кидався то в воду, то в вогонь, і дуже був хворий. І цей чоловік сказав, що я обращався до твоїх учеників, але твої ученики не змогли вигнати е, іменно е, цього нечистого духа, і тому він вже обращається до самого Ісуса Христа. Ісус Христос говорить такі слова: «О, роди невірні, доки буду вас терпіти». І після цього учні ще підійшли е, до нього і запитали, чому ми не змогли вигнати цього нечистого духа іменно з цього хлопця. Він сказав, що цей рід е, е, виганяється тільки постом і молитвою, і у вас ще дуже мало віри. Ви маловірні. Що для нас це означає у духовному смислі ці слова євангельські і яка їх основа? У тому, що людина на цій землі, коли вона приходить до віри, вона починає вірити, що от я вірю, через віру в мене все, всі проблеми вирішаться, в мене віра е, така сильна, що мене нічого не може брати, я дуже вірний і нечистий не може до мене приступати, тобто я вже повірив. Но е, віра е, не зміряється в децибелах, тобто е, в тому, що коли динамік е, чи щось гудить і ми ізміряємо його, чи е, не в температурі води, яка, яка температура води, вона теж не зміряється. Віра неізмірима, ми не можемо її поміряти і десь е, в чомусь, кубометрах, метрах е, чи в якійсь плоскості. Вона, віра, так не зміряється. І е, чи є в нас більша віра, чи менша, ми не можемо це знати. Е, в чому віра ізміряється? Чому ці, чому апостоли не могли ізгнати е, нечистого духа? Е, чому у них, невже в них була слаба віра? Дійсно, коли людина живе на землі, то вона думає, що іменно віра її – це вже основа всього. Но коли починається в людини е, мало-немало іскушення, проблеми в житті і дуже великі по здоров'ю, по тому, що в неї нещастя за нещастям, тоді ця віра, як от листки е, лежать на землі, і вітер подув, і листки е, всі е, розвіялися. Оце така віра в людини. Віра – це постійне Е, сприйняття Божої благодаті, молитва, піст і то, що людина знаходиться, значить, е, іменно як соприкосновенна з Богом, тобто пряма лінія, як телефон з Богом. І тому, коли вже іскушення чи що проходить, людина е, це приймає як волю Божу, благодарить Бога і починає жити по вірі. Це вже є віра, це вже початок віри. А коли людина думає, що все в неї буде хорошо по вірі, це неправильний підход до поняття віри. І тому е, учні е, ті ще перші годи, часи, дні і роки, коли ходили за Богом, в них ще така була віра непостійна, тому що вони знаходилися під захистом Бога Ісуса Христа, який ці всі чудеса робив. Но Бог їх приводив до того, щоб вони могли уже цю віру восприйняти, щоб мати таку силу, як Він, і щоб могли іменно йти по вірі далі, щоб могли навіть і гори переставляти. Фізично ми можемо гори переставляти. Тобто ми це робимо багато років, тому що є велика техніка, які гори можуть це переставляти. Но іменно з точки зору віри були такі подвижники, які по вірі гори могли переставляти. Тобто віра могла це робити. Богу не було е, іменно ніякого смисла е, іменно показувати людям такі великі чудеса, щоб гори переставляти. Хоча він сьогодні в цій Євангелії говорить, що ви по вірі можете гори переставляти. Тому що для нього була друга місія. Місія така, щоб іменно людину приводити до віри і щоб людина могла жити по вірі. Тому в нього була основна ця віра, ця місія. Іменно а чудеса він робив. Навіть це преображення своє для, уч... для учнів своїх це зробив таке чудо. Но це він зробив для того, щоб ученики і вже потім всім іменно ученики розказали для того, для того, для укріплення віри. Но іменно сама віра знаходиться не в чудесах, а в нашому житті по-божому. Тобто пост, молитва, благосердя, іменно робити добрі діла, допомагати ближнім, прощати іменно недостатки іменно своїх ближніх. Оце є і віра. Тому всіх вітаю сьогоднішнім днем, бажаю щастя, здоров'я, Божої благодаті. Хай наша буде віра велика, як Господь сказав сьогодні в Євангелії. Промо!